Із зеленими кульками вулицями столиці кияни зібрались на акцію протесту. Вимагають від влади не затверджувати генеральний план міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Бояться, що парки та сквери віддадуть під забудову. Більше торгово-розважальних та офісних центрів, менше затишних схованок із квітами, зеленню та незагазованим повітрям. Жителі столиці стверджують, така доля чекає місто, адже згідно з новим генпланом зелених зон у Києві буде менше, приблизно на сім відсотків.
Якщо просто дотримуватись нинішнього генплану, то в Києві не мала би бути забудована жоден, жодного парку, жодного скверу. Але Київрада роздала під забудову чотириста гектарів парків і скверів і чотири тисячі гектарів міських лісів. Всі знають цей прекрасний скверик на Пейзажній алеї, на який, який вже є в туристичних путівниках, туди водять екскурсії, тому що такого химерного скверика ніде немає. В генплані на місці цього скверика висотний будинок.
Щоб достукатись до чиновників, захисники столиці із самого ранку і плакати малювали, і красномовні гасла вигадували. Марширують проспектами вони вже не вперше, проте і досі ніхто не прислухався. Корінні кияни стверджують, мовчки споглядати зведення нових багатоповерхівок уже втомились.
На одном доме в центре города, в таком месте, вот, э, заработок строительной фирмы один миллиард гривен. Негде жить. Кому-то не... Или это бесплатно, вот очередникам эти квартиры дают, которые стоят на очереди. Там, я вам скажу, стоит на очереди сто десять тысяч человек. Наша позиция такова. Раду нужно распустить, мэра в отставку, новые выборы.
Щоправда, поспілкуватися з активістами чиновники все-таки приїхали. Заспокоюють людей, мовляв, якщо документ затвердять, серце України від цього лише виграє. Цвітучих клумб, скверів та бульварів стане тільки більше. Якщо наразі на одного мешканця припадає дев'ятнадцять квадратних метрів зеленої зони, у перспективі заплановано майже двадцять чотири.
Ми запрошуємо киян до Ми запрошуємо киян до активного обговорення генерального плану. Ми хочемо сказати, що у складі генерального плану навпаки збільшується кількість зелених зон загального користування. І е, хочемо запевнити, що генеральний план не буде прийнятий, поки ми не обговоримо і не проаналізуємо всі зелені зони і не визначимо їх функціональне призначення.
У ка ем де а відзвітували для того, аби наступного року Київ був іще привабливіший, на озеленення виділять сто шістдесят мільйонів гривень. Це тільки з міського бюджету. Цьогоріч фінансування було менше.